Перебігатиму дорогу і знімеш, як мене зіб'є машина.
Почекай, Серег. Офигеть. Круто.
Та шикарно. Йой!
Отам гори.
Ха-ха!
Я б тут жив.
Диви, отам он для рибака спеціальне місто. Спеціально поставив тако і все. Йой, ну це краса, це просто не, не перевершено.
Дві полянка красива.
Так на цій галявині жити можна. Я звичайно розумію, що це була річка колись. Така широка. Але зараз то рівер, диви, диви, диви. Знімай то козака. Рибка плаває по дну.
Круто.
<clears throat> Давай. Ні, ні, туди, туди, туди. Давай я прийду туди.
Давай, Серег.
Прийду туди, бо світло буде бити.
Приходь.
Тут, давай. Це. Тут не зловиш більше рибок. Тільки Адідас да Рібок.